Добрий день! Давайте з вами разом привітаємось. Ручками до сонечка потягнулись, весело один одному всміхнулись. Плещемо в долоньки я і ти, долонькою помахали і я, і ти. Сьогодні нас запросила тітонька Оленка до себе в гості. Їй потрібна наша допомога. Але ж ми не знаємо, де вона живе. І тітонька Оленка сказала, що є доріжка із прямокутничків. І якщо ми її з вами зробимо, то ми потрапимо до неї додому. Ну що ж, тітонька Олена сказала, що доріжка складається з прямокутників. Давайте уважно з вами розглянемо на нашу дошку. Поглянемо і скажемо, а як називається ця геометрична фігура? Поглянули уважно? Так, звичайно, це прямокутники. Отже, з цих прямокутників ми зможемо з вами зробити доріжку, щоб піти до тітоньки Оленки. Тітонька Оленка сказала, що потрібно спочатку викласти довгі прямокутники, а потім коротші. Але як ми можемо дізнатися, який довгий, а який короткий? Пригадали? Ми можемо взяти і накласти один прямокутник на інший. Давайте поглянемо, що буде. Ось дивіться, ми наклали, і виявляється, що наш помаранчевий прямокутничок коротший за фіолетовий. Ви уважно дивитесь? Так? І потрібно тепер скласти довгі прямокутники. Давайте поглянемо, де вони. Ось. А потім короткі. Ну ось, і ми зробили доріжку, щоб вирос-, вирушити на гостини. Тож вирушаємо. Добрий день, тітонька Олена!
Добрий день! Добрий день, малята! Я так рада, що ви завітали і здійснили моє прохання. У мене стільки багато справ. Я дуже рада, що ви прийшли і допоможете мені.
А чим же ми можемо вам допомогти?
Ой, я свою оселю дуже хотіла прикрасити ось такими соняшниками. Але їх треба поділити. Подивіться, малята, соняшники однакового розміру.
Я думаю, малята побачили, що соняшники різного розміру є великі і маленькі.
Так, молодці малята. І треба їх поділити по ось таким гарним вазам.
Ой, у вас такі гарні вазочки, а вони теж різного розміру. Малята, яка ваза з них більша, а яка менша? Так, вірно, зелена ваза більша, а синя менша.
Ось більші соняшники треба поставити до зеленої вази, а меншенькі до синьої. Ви зможете мені в цьому допомогти?
Звичайно, зможемо. Правда, малята? Ну що ж, почнемо складати букетика?
Давайте.
Давайте я почну робити е, букет із маленьких соняшників, а ви з великих.
Добре. А ви, малята, дивіться, чи правильно ми впораємося, чи так треба робити? Ось який у мене букетик вийшов. Подивіться.
А нас малятами ось такий гарний букетик вийшов.
Подивіться, як гарно тепер всі квіточки у вазочках, і я зможу прикрасити оселю такими гарними чарівними букетами. Дякую вам, малята, за допомогу. Малята, а скажіть, будь ласка, мені, на яку геометричну фігуру схожі ці квіти?
Наші дітки дуже уважні і знають, що соняшник схожий на яку геометричну фігуру? Вірно, на круг. Ось погляньте, який у нас є круг. Малята, давайте з вами разом згадаємо і скажемо тітоньці Оленці, які є особливості в цієї фігури. У круга лише одна сторона і немає жодного куточка, тому він може ось так котитися.
Ой, які ви молодці та розумнички! Малята, а я пропоную вам пограти в таку гру «Відшукай предмет, який схожий на круг». Подивіться навколо себе і знайдіть, які ж предмети навколо можуть нагадувати нам круг.
Тітонька Оленка, давайте ми з вами зіграємо.
Давайте!
На круг схожа тарілка.
Добре, годинник може бути схожий на круг.
А ще колесо автомобіля теж схоже на круг.
А ось мої соняшники, вони схожі на круг.
А також сонечко наше теж схоже на круг.
Ой, як скільки ж ми слів і предметів від, відшукали навколо, які схожі на круг. Малята, можливо, ви зі своїми татами, з мамами навколо подивитесь і відшукаєте ще багато інших предметів. І надішлете своєму вихователю, які предмети ви відшукали.
А я покажу і вам, пані Олено.
Дуже дякую вам. Малята, ми з вами пограли, ви мені допомогли, і вам час уже вирушати до себе, до садочка. Але щоб ви змогли потрапити додому, вам треба виложити знову доріжку, але зовсім іншу. Ось ми з вами бачили круг великий і маленький. Ви будете викладати доріжку, чередуючи великий круг та маленький. Коли ви виложите таку доріжку, то зможете потрапити до себе додому. Я гадаю, ви все це зможете зробити.
Звичайно, ми з хлопчиками і дівчатками зараз викладемо доріжку, і в нас все з ними вийде.
Дякую вам за допомогу, що прийшли, у мене багато справ. До побачення, малята!
До побачення, тітонька Олена. Хлопчики і дівчатка, ви були уважними? Нам тітонька Олена тільки що сказала, що повернутися до садочка нам потрібно викласти знову доріжку, але вже із кругів. І тітонька Оленка сказала, що нам потрібно спочатку викласти, викласти великий круг, а потім маленький. Початок уже нашої доріжки є. Нам потрібно її лише продовжити. Як ви думаєте, який наступний має бути круг? Так, він буде великий. А наступний який? Маленький, вірно. І далі так само. Який наступний? Великий. І знову який? Так, маленький. Далі який? Великий. І маленький. І в нас залишився лише один великий круг.
Ось ми і виклали з вами доріжку. Тож вирушаємо до нашої групи. Дітки, ось і закінчилось наше заняття. Ви сьогодні були дуже уважними. Ми сьогодні з вами закріпили таку геометричну фігуру, як круг, і порівнювали за розміром предмети великий і маленький. Ви сьогодні були дуже розумними та уважними. А зараз наше заняття закінчується. Тож, до побачення, до нових зустрічей!